Голова адміністрації нагородив наших хлопців за успішне виконання завдань. Також наші підрозділи сьогодні отримали найголовніше
Для того, щоб ми могли ефективніше працювати в наших тяжких умовах.
засоби, які нам краще допоможуть в виконанні поставлених завдань. Це бойові аптечки, тепловізійні приціли,
Кращої кратності приціли для днівної роботи.
засоби відеонагляду проїзду в нічний час. І також отримали гвинтівки для наших снайперів і набої до них.
Головне завдання адміністрації, мене як керівника, і це забезпечити вас по максимуму зброєю, боєприпасами, технікою, майном.
Все йде вперед, розвиток науки, технологій те саме зачіпає зброю.
Зброя повинна бути найкращою. Вона легша, вона точніша, вона буде менш видавати мою позицію, тому це буде по всім параметрам краще.
Тому дуже було важливо отримати нові гвинтівки, які допоможуть нам більш якісно працювати на тих дистанціях, яких нам потрібно для визволення нашої країни.
Саме головне, щоб вона працювала так, як вона повинна працювати, допомагати під час виконання завдань, тоді, коли найбільша необхідність цій зброї виникає.
Люба зброя, яку нам видають, вона служить для того, щоб скоріше звільнити нашу землю, щоб настав мир на нашій землі.
Завжди, командири, думайте про те, як виконати завдання і зберегти життя кожного із вас. Вчимося постійно, працюємо, працюємо правильно і б'ємо ворога так, як воно повинно бути.
Дуже дякую за надану допомогу. Це нам допоможе більш якісно виконувати наші завдання. Продовжуємо працювати. Слава Україні! Перемога за нами!